Чому на цій землі так зла багато? І за чиї гріхи, земні і неземні, у дитбудинках плачуть немовлята, безвинно винні крихітки малі. Ростуть вони без ласки, без любові, в державних ліжечках, в державних пелюшках, і засинають так, без колискових, і не на рідних маминих руках. Хоч все в них є, доглянуті і ситі, книжок багато, забавок, дітей, а їм так хочеться всім серцем притулитись до найдорожчих маминих грудей. Тож будьмо милосердні, добрі люди, державні діти – то наш спільний біль. Нехай і їх життя щасливим буде, а їхні сльози не чужі мої. Низький уклін тим світлим людям, які віддали тепло своєї душі і подарували любов, сім'ю і дім знедоленим діткам. Бережи вас Господь!